Ку-ку.
Ку-ку, добрий ранок.
Ой. Я бачу мені подарок.
Ага.
Я шарики йду. Бачу койкалки, маленькі купики, домик, не будинок, дівка.
Що є?
Я
Ну, заходи в будиночок.
Взяти багато, багато.
Що багато взяти?
Рематки мені.
Ну, біжи. Мишці теж покажи і лялі.
Я. Будинок. Що хочу? Робота будинок.
Не брати будинок?
Там може бум, будинок падає.
Ні, не впаде.
Бум, то падає. Ну що не рухай.
Не рухає.